Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на розгляді дуже обширна тема. Ми сьогодні згадаємо про автомобілі Volvo, які пройшли відмітку триста тисяч кілометрів пробігу. Що робити з таким авто? Як продовжити ресурс двигуна та забезпечити надійну роботу? Давайте розбиратись. Олексій Олександрович?
О, знову привіт. Знову ти зі своїми кучею запитань стосовно автомобілів.
Да. У нас дуже важливе запитання. Що ж, поїхали. Давайте розпочнемо з двигуна нашого авто. Як його підтримувати в гарному стані після трьохсот тисяч?
Ну, досить таке широке і гарне питання. Ну, якщо ми розглядаємо конкретно приклад даного автомобіля, в якому стоїть двигун один і шість, і, до речі, ти ж пам'ятаєш, що це найпопулярніший двигун на цих моделях, і тим більше в нашому регіоні. триста тисяч, все залежить від того, в якому стані дісталось, дістався автомобіль новому власнику, да, бо ми купляємо бушні машини. В першу чергу потрібно доглядати за ним. Постійно перевіряти, ну не постійно, а хоча б придумати собі якийсь графік, перевіряти зовнішній огляд. Не обов'язково їхати на автосервіс, потрібно перевіряти рівень масла хоча б раз на тиждень. Потрібно оглядати верхні частини підкапотного простору, щоб у нас не було якихось свіжих запотівань або підтікань мастила. І перевіряти рівні охолоджуючої рідини, рівні гальмівної рідини, і слухати автомобіль, бо іноді ми можемо, знаєш, як у лікарів, да? Є симптом, щось болить, або щось не так, або погано чую, тому машину потрібно слухати. У молодих водіїв, у яких небагато стажу, це можливо складніше, бо у нас там музичка на всю і, і полетіли. Да? Більш досвідчені водії, вони завжди слухають і музику, але іноді її тушать і слухають двигун, слухають ходову частину. Тому якихось чіткого алгоритму, що там треба перевірити те, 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 ми маємо, як сервісники, ми маємо це робити при проходженні планового Т О. І робити зауваження або намагатися спрогнозувати, що у нас от може статися через певний проміжок пробігу автомобіля.
Угу.
Тому просто уважно ставитись до вже такого поважного пробігу, як триста і триста плюс.
Що ви скажете стосовно масла? Які рекомендації будуть? От, як масло може повпливати на двигун от, після трьохсот?
<laughs> Хочеш, тобі паралель проведу. Масло у фритюрниці в Макдональдс міняють часто, да? Ну, для чого?
Доволі.
Так само і тут, враховуючи, що у нас пробіг вже триста плюс, да, то я рекомендую трішки частіше міняти масло у двигуні. Враховуючи наше, ну, не зовсім якісне паливо, то краще все ж таки частіше, хоча б там десять, дев'ять, якщо дозволяє фінансова спроможність, то і вісім. Далі, на цих машинах є різні коробки передач, є механічні шестиступки ем те ікс сімдесят п'ять, і от є коробки PowerShift, але вони рідко йдуть, практично не йдуть з моторами один і шість, там двохлітрові зустрічаються.
Угу.
Ну, там треба бути дуже уважним. По-перше, масло рекомендуємо використовувати тільки оригінал. Тільки оригінал, воно там коштує дуже дорого, але воно хоч працює так, як є. Для двигуна п'ять ве тридцять йде по заводу специфікація, а п'ять бе п'ять потрібно дивитися. Якщо є збільшений розхід масла, ну, можливо, треба щось міняти. Тобто, не розбираючи двигун, не, не роблячи йому вже якісь там хірургічні втручання в його внутрішні частини, простіше і дешевше, скоріше буде підібрати масло під цей двигун, щоб воно його не, не, не вижигало і не було збільшеного розхіду.
Угу. А які от на вашому досвіді були випадки? От ви знали, що машина вже проїхала досить багато?
Ну і з таких печальних випадків це неперевірений рівень масла в коробці, механіка, да? І там не вистачало, або невчасно локалізована і усунута утечка масла з коробки передач.
Угу.
Відповідно, коли рівень занизький або його там зовсім немає, це спалена коробка, тобто внутрішні механізми перегріті, а якщо недостаток рівня масла, то страждають найвищі передачі, да, там п'ята, шоста, масла просто не вистачає, щоб докинути до самої верхньої частини коробки, і тому шестерні вигорали, цеплялися вілки.
Угу. Угу.
Ну, внутрішні механізми, коротше, виходили з, зі свого правильної роботи і ламалися на пауершифтах. Ну, всі знають ці славнозвісні пауершифти, там основні проблеми – це щеплення, це сальники. Там такі здоровецькі у нас колись було відео, де ми розповідали про цю коробку. От, теж треба слідкувати і міняти вчасно. До речі, наскільки я пам'ятаю, там рекомендований регламент по заміні масла в PowerShift, мені здається, вісімдесят тисяч.
Угу.
Ну, краще робити раніше, там є і фільтр, і фільтр міняється, тобто там так серйозно.
Я знаю, що по регламенту Volvo дозволено міняти не, повно, не повністю масло в коробці, а частково дозволено.
Стоп, тут ми трішки путаємо гідромеха... гідравлічну коробку і PowerShift. PowerShift – це ж не автомат, це Автоматична коробка, але внутрянка, її внутрішність, її внутрішня її частина — це все ж таки механіка, яка електронно керується.
Угу. Угу.
Включає, вмикаються, вимикаються передачі. А тут можна міняти по класіки жанру і нічого не боятися. На пауершифтах важливо точно виставити рівень масла. Оце важливо.
Угу.
А на наших айсінах там, да, Toyota має Aisin і Volvo має Aisin. У Toyota є повна заміна масла, у нас немає. Тому що у нас вбудований фільтр масляний, і він не сервісний, його не можна поміняти. Тому щоб до нього дістатися, треба розколоти коробку. Тому завод рекомендує робити часткову заміну масла.
Угу.
Це чотири-п'ять літрів.
І навіть після пробігу триста можна таке робити, правильно? Типу, це ніяк не вплине.
Дивись, тут теж така цікава ситуація. В Європі, от нам приганяють там дизельна машина, приїхала з Європи і з айсіновською коробкою шестиступкою, да, Т Ф вісімдесят.
Угу. Угу.
В Європі немає регламенту по заміні масла в коробці. І тут ми своїм клієнтам кажемо, якщо там вчора машина приїхала з Європи, шановні, можуть бути проблеми. Які можуть бути проблеми? Проблеми можуть бути ті, що ми заливаємо свіже масло, воно починає вимивати якісь залишки спалених фрикціонів і так далі, внутрішніх механізмів коробки, і забиває нам фільтр. Тому, якщо вже, ну, там машина українка, да, у нас є регламент, вчасно робили заміну масла, то у нас ніяких загроз не буде. Якщо машина європейка, тут треба, можна його промити, можна його замінити частково, але треба частіше. Ну, з мого досвіду, у мене була машина з Європи, і допоки я не побачив той колір, який я хочу бачити, коли ми зливаємо там, чи перевіряємо рівень масла, такий гранатовий колір, я поміняв п'ять разів за три тижні.
Угу.
Тобто я шляхом промивання системи досяг рівня, щоб масло було таке, ну, гарне, красиве. Да? От. І з Європою тут треба бути уважним, обережним і просто бути, розраховувати на те, що треба буде частіше зробити.
Угу.
Більше, більше, більше підходів за короткий проміжок часу, не шістдесят тисяч.
Я правильно розумію, да, що вже після трьохсот взагалі технічне ставлення до авто вже відрізняється від е, е, зарегламентованого е, ставлення заводом. Тобто, наприклад, якщо до трьохсот там є окремий норматив обслуговування, то після трьохсот там вже потрібно гратись.
Ну, вже, вже правила, заводські вимоги, ну, ці, ми не граємо за цими правилами.
Угу.
Ну, розумієш, і, ну, автомобілі як люди.
Угу.
Ну, чим старіший, тим він потребує більшої уваги.
Угу.
Молодий він ще там бігає, ганяє, коленки збиті, да, можна.
Угу.
А тут треба бути уважним. І, і, і регламенти, регламенти прописані там заводом.
Особливий підхід. Угу.
Ну, я Я б від них відходив і дивився по факту, по стану, по проблемі. Є проблеми, вирішуємо. Тільки так.
Як взагалі впливає така штука? От нещодавно було авто дві тисячі сьомого року, і воно проїхало без жодної кор-, корозії, без нічого. Їздило теж там понад триста. Але, наприклад, в цьому випадку тут є рижики, корозія трошки. Як таке може бути, що машина їздила в одній країні, в одному кліматичному, е, скажімо так, оточенні, а таке стається з двома однаковими машинами? Як таке може бути?
Однакових машин не буває так само, як і однакових людей. Тому казати, що вони однакові, не знаю, ця машина, наприклад, вона, я бачу, там простріли, там простріли, вона могла бути десь біля моря, біля океану, і там, де солі більше, і в повітрі, і вологість інша, тому вона більш піддалася цим очагам ерозії і так далі.
Угу. Угу.
От інша була в якомусь південному регіоні, і там все було окей. Або взагалі там скандинавка, да, де немає якихось, як це сказати, передумов для того, щоб вона ржавіла.
Угу.
Це, ну, регіональність, тобто звідки машина до, до нас приїхала, і що далі, як доглядався кузов, тобто сколи, камінці, це теж впливає.
Угу. Угу.
Один з відомих телеведучих колись сказав, що Volvo гниє неохотно. А, чому? І вона починає підгнивати або ерозірувати в ті моменти, коли у нас пробивається лакофарбове покриття до, до металу, до голого металу.
Угу.
Якщо це вчасно не помітити і не локалізувати цю проблему, ну, тоді буде відповідно і поширення цієї хвороби, да, по кузову.
Угу. Угу.
Ми ж медики автомобільні, да, у нас от поширення хвороби.
Да, це точно.
Е, кузов теж треба слідкувати. Є скол або підмалювати. Якщо є скол до металу, потрібно звернутися, ну, до, до наших хлопців на кузовному. Вони скажуть, там, чи все перефарбувати, бо там ай-яй-яй, да, або локально щось точково це діло підправити. Але ці машини, вони більш схильні до ерозії.
Угу.
Ну, реально, як є. Наприклад, класичний ікс сі дев'яносто. Я не запитав, як, про яку ти машину починав <laughs> говорити.
Да.
Але якщо це класичний ікс сі дев'яносто, наш бігемотик, всім відомий, всім, ну, просто легенда нашого, нашої лінійки, він гниє, вони гниють.
Да.
Але залежить від того, чи вчасно помітили, чи ліквідували, але гнило.
Ну, давайте, давайте е, розкриємо цю тему повністю. Всі машини гніють. Ну, типу, хтось більше, хтось менше, але всі гниють.
Да, саме екологічний автомобіль – це Ланос, він згніває за п'ять років, да?
Стосовно електричного обладнання автомобіля. Мається на увазі
Як, якої моделі?
даного авто. Ми зараз розбираємо на...
В даному випадку це пі...
Да.
Я як діагност зі стажем можу сказати, що, на жаль, платформа, на якій стоять C тридцять, S сорок, V п'ятдесят, вони не передбачувані.
Угу.
Давайте дивитися правді в очі. У нас силові агрегати йдуть Peugeot, Citroën, Ford. Електроніка внутрішня йде від компанії Ford Motor Company і різні роки випуску, тобто там сьомий, десятий, одинадцятий рік, навіть діагностикою машина читається зовсім по-різному.
Угу.
І коли наші клієнти приїжджають, кажуть: Олексій, у мене є там проблема з форсунками, в деяких випадках я можу подивитися, наприклад, там корекції, якісь значення, а в деяких машинах це просто неможливо, бо її, її там немає.
Угу.
Чому? Питання не до мене, питання до заводу-виробника.
Угу.
Але так як ця машина розраховувалася як все ж таки бюджетний варіант, щоб там пустити Volvo в маси, да, то ну, зробили от, от такий клас.
Угу.
І вона досі користується популярністю, попитом, да, там вона економічна, вона прикольна, там C тридцять взяти.
Угу. В попиті. Угу.
У мене теж особисто була на шестиступці двохлітровий двигун, ну реально бешена табуретка.
Угу.
От, і прикольно на цьому все.
Угу. Що б ви могли порадити а, людям, які от зараз ще не перешагнули оцю відмітку триста, проте вони вже до неї, ну, наближаються, їх авто вже, е, вже там на двісті дев'яносто десь, і от скоро буде триста. Що б ви порадили людям зробити в першу чергу, як тільки стукне триста, або може до трьохсот?
Е, Волтер, триста – це не червона межа. І ми не можемо розділяти, от там триста, після трьохсот треба машину продавати, або там двісті дев'яносто її не купляти, бо триста і треба продавати. Ні, я зустрічав машини триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч в ідеальному стані. І у мене там пробіг підходить до триста, чи варто її брати, чи не варто, чи що треба. На машині потрібно їздити, постійно її доглядати.
Угу.
На жаль, ми вже там навіть одинадцятого року з пробігом сімдесят тисяч ми машину навряд чи знайдемо. У нас машини з Європи приїжджають двісті — двісті п'ятдесят плюс.
Угу.
І тому готуйтеся, що у нас будуть з нашого боку, як сервіс, у нас будуть зауваження і рекомендації по усуненню. Але і будемо сподіватися, що там нічого глобального. Що ми Європа, ну там не Європа, інші власники, вони інші країни, вони простіше ставляться до машин. А, типу, ну, зломилася, а, окей, там, віддав її на продаж.
Угу.
А ми Україна, да, ми купили машину.
Угу.
І готуйтеся, що потрібно буде вкладати певні кошти для того, щоб її або довести до того стану, як, який ви бачите, який би ви хотіли, або ми подивимося автомобіль і скажемо свої рекомендації, що зробити, щоб її підтягнути, щоб вона ще була живчиком. триста – це, це <laughs> не приговор. Ми зараз проговорили про найпопулярнішу, да, машину в нашому регіоні. Я сподіваюся, Волтер, що ти підбереш автомобіль для наступної зустрічі іншого класу, більш вищого класу. Ми, я з задоволенням тобі розповім, які є проблеми, які є переваги, але більш молодший автомобіль з меншим, можливо, пробігом. До речі, по новим машинам вже є статистика стосовно пробігів. Нові, наша з тобою любима платформа ес пі ей, да, є пробіги сімсот тисяч.
Да.
І там теж є моменти і нюанси. От, по салону, по салону це все від власника залежить.
Угу.
Ми, ми з тобою не розглянули салон, але салон це, це індивідуально.
Угу.
От. По матеріалах тут використовуються кожзами, не завжди шкіряний салон повністю.
Угу.
Е, є питання, є проблеми, вік, догляд і так далі.
Угу.
Все, я можу йти працювати.
Да, все, дякую вам, Олексій.
Радий був тебе.
Все. А ви, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за нашим каналом.
Давай, до зустрічі.
До нових зустрічей. Пока.